Привіт! Ти на каналі Зоокомплекс, і сьогодні ми приготували огляд крутої автоматичної іграшки для котів Animal Crazy. Зараз розкажу, чим вона така класна, а поки підпишись, аби бачити більше корисних роликів про тварин і оглядів товарів. І не забудь поставити лайк. Отож, Animal Crazy – це автоматична іграшка на батарейках конструкції Іван-Покиван. Ще такі іграшки називають Іванець-киванець, ну або неваляйка. Такий пристрій призначений для рухливих ігор із вашим улюбленцем і здатен надовго захопити котика самостійною грою. Виріб складається з пластикової основи із кнопкою увімкнення та рухомої вудочки з пір'ям на кінці. У ввімкненому стані іграшка хаотично обертається і приваблює котика рухомою вудкою. Іграшка виконана в біло-сірому кольорі з барвистим пір'ям, яке знімається. Для того, щоб більше подражнити свого вихованця, до вудки також можна прив'язати додатковий предмет, наприклад, дзвіночок, або і зовсім зняти вудку, щоб погратися з котом вручну. Працює пристрій від трьох пальчикових батарейок. Елементи живлення у комплект не входять. Іграшка Animal Crazy оснащена 15-хвилинним таймером. Після закінчення цього часу вона автоматично вимикається. Це зручно, якщо ви, наприклад, забули про іграшку, котик уже втратив до неї інтерес, і через деякий час вона сама просто вимикається, аби батарейки не сідали. Світловий індикатор над кнопкою живлення сигналізує, коли потрібно замінити батарейки. На нашу думку, дуже вдалий презент для котика. Така іграшка і виглядає стильно, і у використанні зручна та цікава. Придбати такий девайс для свого кота можна на сайті магазину або в застосунку «Зоокомплекс». Посилання на цю, а також інші іграшки марки Animall шукай в описі до цього відео. До зустрічі!